Це місце, де кожен може відчути себе. Де ростем, там мусимо цвісти. Наші спонсори – це наші читачі. Любко Дереш, Ліна Костенко, Юрій Андрухович. Без коріння дерева не ростуть.
Традиційно розпочинаємо наше інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви?
Так, звісно.
Яку книгу порадили б усім прочитати?
Сліди на дорозі Валерія Маркуса.
Паперова книга чи електронна?
Однозначно паперова.
Улюблена книга українського письменника.
Щоденник безнадійно приреченої Дарина Гнатко.
Місце, що надихає в Лановецькій громаді.
Це дім моїх батьків.
Чудово. Вислів, який мотивує.
Дій, бо лише дії приносять результат.
Сьогодні поговоримо більше про роль книги та бібліотеки в житті людини. І про це нам більше розповість бібліотекарка Ірина Критюк. Пані Ірино, як ви вважаєте, чи змінилося сьогодні ставлення до бібліотеки та її ролі у житті громади?
Так, безперечно, оскільки бібліотеки сьогодні стають центрами культурного життя громади, вони змінюються, вони розвиваються, вони змінюють свої форми роботи, і про це свідчить, наприклад, клуб активного довголіття, який вже три роки діє на базі нашої бібліотеки, де люди збираються, спілкуються, вони читають вірші, пишуть власні вірші і навіть видають поетичні збірки. Вони не бояться навчатися, вони освоюють цифрові технології, і це свідчить, що вчитися ніколи не пізно. У нас була можливість вивчати безкоштовно англійську мову і онлайн спілкуватися з носіями цієї мови. Ми організовували літні канікули для дітей, де вони, граючись, вивчали нові фрази, нові слова. Ось у нас є безпечний дитячий простір, яскравий, наповнений іграми. Діти часто поспішають після школи і залишаються там. А у неділю можна зустріти батьків з маленькими дітками. І зовсім нещодавно у нас відкрилась кімната психологічного розвантаження. Там можна почитати книгу, послухати музику або переглянути фільм. От. І тому бібліотеки – це дуже важливо. Це місце, де кожен може відчути себе, знайти для себе щось інше, щось нове, те, що йому потрібно саме в цей момент. Бо, як писав Григір Тютюнник, без коріння дерева не ростуть. Тому е, наше коріння – це люди. А ми вже, бібліотекарі, допомагаємо їм розквітнути.
А як часто мешканці Лановецької громади відвідують бібліотеку та які вікові категорії найбільш активні?
Доволі часто, особливо радіємо, коли до нас приходять сім'ями. Це означає, що книги об'єднують. А от найактивнішими це є молоді люди, люди поважного віку і наостанок діти. Так, з дітками потрібно працювати більше, і не лише нам, бібліотекарям, але й батькам, для того, щоб вони зрозуміли, що читання – це не обов'язок, це пригода, де вони можуть себе відчути головними героями і прожити ті емоції, яких іноді не вистачає.
Було б цікаво дізнатися, як відбувається пошук книг та наповнення бібліотечних фондів в Лановецькій громаді.
В першу чергу фонди наповнюються завдяки нашим читачам. Вони нас дуже часто радують. Наприклад, останній випадок до нас звернулася наша читачка. На жаль, вона їде за межі нашої країни і хотіла знайти домівку для своїх книг, і тому вирішила залишити їх в нас. Це дуже цінно і дуже важливо для нас. Ми влаштовуємо акції, лотереї для наших читачів. Є можливість отримати подарунок за кожну подаровану книжку. Ми шукаємо проекти, проекти, які би допомагали нам поповнювати фонди, і ми виграємо їх. Тому останній проект я писала о дванадцятій годині ночі, коли у стрічці Facebook зустріла посилання на бібліотечну країну і виявилося, що вони цього дня оголосили цей конкурс, але потрібно було написати мотиваційний лист, чому ці книги мають бути саме в нашій бібліотеці. Через місяць до мене телефонують. Я якраз знаходилася в обласній науковій бібліотеці, здавала звіти. От, часу немало, але думаю, ну підніму. Піднімаю, мені говорять, чи можете ви забрати книги? Я така, стоп, які книги? Починаю розпитувати деталі. І тоді зрозуміла, що ми виграли цей проект, і цього ж дня я встигла ще в робочий час повернутися в бібліотеку, от, і зустрітися з кур'єром, який доставив нам ці книги.
Книги відображають інтереси людей. Хотілося б почути про уподобання читачів, які книги є найпопулярнішими серед відвідувачів і чому, на вашу думку, саме вони?
Найпопулярніші, Українські книги. Це не може не тішити. Наприклад, коли я сьогодні йшла на інтерв'ю, пройшлася ще раз, глянула на полички, наприклад, Дарина Гнатко не має жодної книжки, бо її читають. Дара Корній також жодної книги немає на поличці, бо її читають. Читають Андрія Кокотюху, Василя Шкляра, Любко Дереш, Ліна Костенко, Юрій Андрухович, Юрій Винничук. Тобто цей список можна продовжувати ще дуже довго.
Кожна професія має свої труднощі. А які виклики постають на шляху діяльності сучасної бібліотекарки?
Викликів безліч. Але один із найвидиміших – це конкуренція з цифровими технологіями. Адже сьогодні люди дедалі частіше звертаються за пошуком інформації до смартфонів, за допомогою штучного інтелекту. І це нормально, але не завжди та інформація є достовірною. Тому сучасний бібліотекар повинен не лише видавати книги, він повинен навчати інформаційної грамотності для того, щоб ми використовували перевірені джерела. Сьогодні ми стоїмо на межі такій між минулим і майбутнім. І ми повинні зробити все для того, щоб ці два світи зустрілися гармонійно. Тому пошук партнерств, пошук залучення коштів для того, щоб було комфортно людям. Вони хотіли до нас приходити, залишатися і відчували якусь особливу атмосферу.
Українська література сьогодні проживає новий етап осмислення. Чи помічаєте ви, пані Ірино, відновлення або зростання інтересу до української літератури?
Я вважаю, що українська література зараз знаходиться на піку свого розквіту, популярності, з'являються нові книгарні, в бібліотеках появляються нові сучасні книги. Це переважно історичні романи, мотиваційна література, детективи. Наприклад, у нас серед мотиваційних найпопулярніша – це «Стіни в моїй голові» Володимира Станчишина. З історичних Василь Шкляр, «Характерник», «Чорний ворон». Нещодавно у нас з'явилася книга Ірини Мацко «Легендарна Україна. Історії вільних». Я вважаю, що її повинні читати не лише діти, а й дорослі. Це наша історія. І Серед закордонних книг популярністю користується Крістін Генна «Соловей».
Чому сьогодні тематика таких саме книг переважає?
Тому що українці хочуть глибше пізнати свою історію, свою культуру, свою мову. І саме ці книги повертають до свого коріння.
Стосовно іноземних авторів, які найпопулярніші?
Крістін Генна, «Соловей», «Чотири вітри», Джоджо Моєс, це, напевно, вся серія.
Сьогодні все частіше говорять про зручність онлайн-форматів читання. На вашу думку, у чому переваги онлайн-книг порівняно з паперовими?
Я можу назвати лише одну перевагу. Це те, що вона не займає багато фізичного простору і зручно взяти з собою в дорогу.
А які недоліки?
Наприклад, мені незручно читати із смартфону, важко повертатися на ту сторінку, де я зупинилася, розряджається телефон, і все, в тебе є бажання читати, але ти не можеш цього робити. Ну і, звісно, часто відволікаєшся, тому що не витримуєш такої напруги.
Що вас особисто надихає та мотивує у вашій діяльності?
Люди, їхні історії, коли говорять мені, що завдяки вашим рекомендаціям моя дитина почала читати, чи коли телефонують мені особисто, просять підібрати літературу, бо попереднього разу, коли я обирала книги, вони виявились десять із десяти. Мотивує мій колектив. Ми всі дуже різні. Але коли ми разом, тоді для нас немає нічого неможливого.
Пані Ірино, що для вас означає бути частиною Лановецької громади?
Це велика честь і водночас відповідальність. Адже бути частиною Лановецької громади означає розвиватися, навчатися, підтримувати, надихати інших. Бо, як писав Михайло Левицький, український поет, перекладач, де ростем, там мусимо цвісти. І саме це відчуття рідної землі, відчуття дому дає сили працювати далі.
І на завершення, що б порадили читачам Лановецької громади?
Не зраджувати читанню. Читати все. Неважливо, чи це класика, чи це сучасна література. Важливо, щоб після кожної прочитаної книги у вас відгукувалося щось людське. Вам хотілося жити краще, думати глибше і отримувати ті емоції, яких нам не вистачає.
Дякуємо, пані Ірино, за таку пізнавальну та натхненну розмову.
Дякую вам.